На російських аеродромах мала стартувати нова хвиля терору України. Авіація була готова, повністю споряджена ракетами, екіпажі на позиціях. Усі чекали команди, але щось пішло не так. Гучний вибух і небо розірвалося полум'ям. Борти розривалися прямо на летовищах. Детонація йшла хвилями, наче ланцюгом. Імовірно, це нова невидима павутина, яку розкинула СБУ. То щодо останніх деталей, які трапляються з російською авіацією, далі буду вам розповідати. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Нові удари по авіації Російської Федерації. Розвідка та СБУ не відпочивають, а працюють. Так, спершу в Краснодарському краї РФ знищено винищувач Су-27 прямо на аеродромі під носом у рашистів. Про це повідомило ГУР. За їхніми даними, на аеродромі потужно запалав і вибухнув винищувач Збройних сил РФ Су-27УБ. Водночас, за інформацією місцевих мешканців, повністю зник зв'язок у населених пунктах поблизу аеродрому, аеродром Армавір, та літаки, схоже, зазнали там удару. Зауважимо, що Су-27 – це радянський всепогодний надзвуковий важкий винищувач четвертого покоління. Літак створений для завойовування переваги у повітрі, проте також застосовується для ракетно-бомбових ударів по наземних цілях. Су-27 здатний нести і тактичні ядерні боєприпаси. Цей літак є одним із основних бойових літаків ВПС Росії. Отже, удар знову після першої павутини почався по ядерній авіації РФ, яка почала нести непоправні втрати. Так, у Росії на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний також спалахнув та згорів багатоцільовий винищувач Су-30СМ. Орієнтовна вартість знищеного літака сягає 50 мільйонів доларів. Окрім того, Україна вразила аеродроми РФ, де базуються винищувачі. Зокрема, у російській Ростовській області пролунала серія вибухів. Атака була спрямована на ключовий аеродром. Як зазначають російські телеграм-канали, в Ростовській області РФ пролунали щонайменше десятки вибухів. Міноборони країни-агресора також підтвердило, що у цьому регіоні зафіксували зграї українських безпілотників, частина яких атакувала саме аеродром. За даними місцевих пабліків, серія ударів не припинилася і тривала понад годину. При цьому зв'язок у Міллерово та Ростові було частково або повністю відключено внаслідок атаки. На кадрах у соцмережах видно, що в районі об'єкта внаслідок прильотів виникають спалахи, а також є пожежа. Також підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому у Воронезькій області, а також Енгельс у Саратовській, де базуються ворожі літаки Су-34, Су-35С, Су-30СМ. І про це повідомив Генштаб. Сили оборони продовжують вживати усіх заходів, щоб підірвати можливості російських окупантів бити по цивільній інфраструктурі та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Йдеться у дописі. Більше того, українські військові вдарили по літаках на аеродромі Саваслейка, який РФ використовує для обстрілів. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі МіГ-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал».
За попередньою інформацією, вдалося вразити дві одиниці авіаційної техніки. Ймовірно, це літаки Міг-31 та Су-30-34. Результати бойової роботи уточнюють, додали у Генштабі. Також українські військові завдали удару по російському аеродрому в Волгоградській області РФ. Вразити вдалося 4 літаки Су-34. Так, два із уражених літаків знищено, а ще два зазнали пошкоджень напередодні. Операцію провели спільно із військовими сил спеціальних операцій. Там теж підтвердили операцію. По аеродрому вдарили за допомогою далекобійних дронів. У результаті там розпочалася пожежа технічно-експлуатаційної частини летовища. Саме там проходить обслуговування та ремонт бойових літаків. Ну а після першої нищівної операції «Павутина» на аеродромах стратегічної авіації «Білая», Енгельс та Оленья ще досі лежать рештки Ту-95МС та Ту-22М3. Росіяни ще досі не змогли прибрати те, що залишилося від уражених літаків, пише військово-аналітичний портал Defense Express. Те, що уражені літаки досі на місцях, підтверджують свіжі супутникові знімки авіабази «Білая», що в Іркутській області Росії, які опублікував напередодні український осінт-аналітик Татарігамі. На них ще досі видно рештки Ту-95МС та Ту-22М3. Причину, чому у РФ і досі не розтягли залишки літаків, невідомо. А найбільш важливим нюансом можна вважати те, що навіть після такої атаки на жодній з російських авіабаз стратегічної авіації не помічено прогресу у створенні укриттів для захисту літаків. Як бачимо ми, зокрема, по великій серії вже нових ударів. Хоча, за наявною інформацією, РФ дійсно почала будівництво мегаукриттів для Ту-160 на Енгельсі, але ці споруди навряд допоможуть врятувати літак від чогось серйознішого за негоду, зазначили аналітики. Інша ж справа із авіабазою тактичної авіації Халіно під Курськом. На ній вже завершено чи на фінальних етапах будівництва знаходиться 10 укриттів із ґрунтовим насипом, 12 без ґрунтового та ще 8 додаткових ангарів. При цьому дальність від кордону до нього лише 110 кілометрів. Схожа ситуація з укриттями на авіабазі Саки в окупованому Криму, де збудовано та функціонує щонайменше 12 бетонних укриттів. При цьому, окрім літаків, у них зберігаються і розвідувально-ударні БПЛА «Оріон». А от авіабаза на півночі півострова в Джанкої покинута ворогом. Вочевидь, саме це пов'язано з тим, що у цьому випадку дальність до нього від лінії фронту близько 150 кілометрів визнана надто загрозливою, а на відміну від ситуації з Халіно, поряд існує безліч альтернативних авіабаз. Підсумовуючи, російські війська змушені адаптовуватися або будуючи укріплені споруди, або залишаючи вразливі аеродроми, незважаючи на їхню логістичну зручність. Водночас ці заходи виглядають реактивними та не мають скоординованого підходу до усіх потенційних цілей, зазначили аналітики Defense Express. За останніми оцінками, під час повномасштабної війни проти України росіяни вже втратили 421 літак. Загалом же Росія намагається вберегти свою стратегічну авіацію від ударів, а тому розміщує її на захищених аеродромах. Водночас російська стратегічна авіація є застарілою та має обмежені ресурси. Про це сказав авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Авіаексперт зауважив, що РФ намагається знайти способи захищати свою стратегічну авіацію від регулярних ударів. А ось що розповідає експерт про авіабудівництво в РФ, цитую далі.
Росія не може будувати будь-який з літаків стратегічної авіації. Безумовно, ми бачили путінську пропаганду стосовно того, що вони там будь-як побудували новий літак Ту-160, але треба зауважити, що цей літак був побудований виключно за рахунок залишків деяких елементів, які залишилися в спадок від Радянського Союзу. Ну і досі Росія так і не змогла повторити технологію створення титанової балки, яка кріпить весь цей літак, на якій тримається вся архітектура цього літака, пояснив авіаексперт. Експерт зазначив, що у РФ є й проблеми із двигунами до літаків. Двигуни на нових літаках були поставлені зі старих літаків, які вже експлуатувалися. Тобто ми розуміємо глибоку проблему стратегічної авіації. Додатково неочікуване тривале використання – це суттєве зменшення ресурсу, сказав Анатолій Храпчинський. Експерт зауважив, що таким чином насправді у Росії є ще начебто таких літаків, і вони теж мають обмежений ресурс. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та дивитися і надалі наші випуски. До зустрічі в наступних випусках.